Я росіянка, но дуже люблю Львів. Мій рідний брат живе, живе в Росії, во Владивостоку. Е, Поэтому хочеться мира. Хочу, щоб і вони могли сюди приїхати і подивитися Львів. Вони всі обурені, просто м, вони не розуміють, як могла Росія напасти на нас. От, от вони всі там, він мені дзвонить кожен день для того, щоб просто м, ну, услышать мой голос, так скажем. Е, тому що м, ну, вони не розуміють того. У них об'явили мобілізацію, вони всі попрятались.
Завдяки З С У ще більше пишаюсь, що я українка, що я належу до цієї нації, і перемога тільки буде за нами, я в тому впевнена. Єдине, що багато жертв буде, і ми багато заплатимо великою ціною, але, можливо, через те будемо більше цінувати ту перемогу. Рахуйте, прабабця, бабця, мама, я і тепер мої діти. І страждаємо вже п'ятим поколінням. Тому я думаю, це вже на генетичному рівні таке, бо така буде ненависть.
З страху переросло в більш таке якесь відчуття е, помсти, злості. І коли прийшло усвідомлення того, що всі дуже класно згрупувалися і борються за одне, то переконання в тому, що у нас все вийде, ми переможемо. Тобто, що ми йдемо вже до кінця.
Надію не втратила, хоча поїхала з дому, спочатку було страшно, але я в З С У вірю всім, що все швидко закінчиться, скоро дуже.
Вважаю, що українці найсильніша нація, і ми виграємо цю війну.
Враховуючи обставини на фронті, ми бачимо позитивну тенденцію, ну, яка нам ще додає віри в наші Збройні сили. Так що віримо, що переможемо неодмінно.